Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ви знаєте, народ, мене не перестають дивувати деякі правозахисники, які постійно на протязі не одного року розповідають людям про народ України, народ України, народ України і народ України. У мене склалося дуже серйозне враження стосовно цього. І, відповідно, виникає питання, чому вони говорять про народ України, а не український народ. Я вам хочу сказати більше, це дуже важливі речі. Коли ми говоримо про один суб'єкт, ми цей суб'єкт озвучуємо на підставі якогось документу або на підставі якогось суб'єкту, до якого відноситься той чи інший статус. Тому хочу сьогодні максимально розібратися з цим питанням, бо, чесно кажучи, вже аж нудить від цих висловів про народ України. Неодноразово це чую і дуже багато людей це в групах кидає. Тому хочу сьогодні це питання ще раз обговорити, щоб ви зрозуміли, що немає ніякого народу України, закріпили цю інформацію і ставали грамотними, втікали від таких правозахисників, які не чують і не розуміють, і не бачать, що написано в Конституції України, про яку ми теж будемо сьогодні говорити. Набиралися мудрості і, відповідно, керувалися основним законом. Зрештою, це ваше бажання. Тим не менше, хочу сказати, що крім Конституції на сьогоднішній день документу, який би захищав права і свободи людини, в першу чергу, не існує. Тому повертаюсь до теми народ України, звідки він береться і чому про нього дуже активно говорять правозахисники зі східної частини України і також з північної частини України. Немало їх про це говорить. Давайте розбиратися. Ну, найперше, для того, щоб зрозуміти, хто такий народ України, давайте перейдемо в один дуже цікавий документ. Це Декларація про державний суверенітет України. Заходимо на сайт Верховної Ради і читаємо, відповідно, цей документ. Номер його п'ятдесят п'ять рисочки римське дванадцять. І що ми маємо перед собою? Ми бачимо назву Декларація про державний суверенітет України. І в першому реченні ми можемо побачити таку інформацію. Верховна Рада Української Ер Ес Ер, виражаючи волю народу України, прагнучи створити демократичне суспільство, виходячи з потреб всебічного забезпечення прав і свобод людини, і далі по тексту, проголошує державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах.
Хочу наголосити, народ, що цей документ був проголошений, був опублікований і прийнятий шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тому тут є дуже важливі деталі, на які слід звернути увагу. Найперше, ми бачимо, що цей документ, цю декларацію проголошує Верховна Рада Української ер ес ер. І маємо також суб'єкт як народ України. Тому, де є проголошення державного суверенітету України, що таке державний суверенітет України, звідки взялася ця Україна, коли проголосили акт незалежності України лишень двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Вам зараз вималюється картина, і ви зрозумієте, в чому справа. Давайте йдемо далі по тексту, щоб ви побачили, що в цьому документі прописано, які суб'єкти і які статуси. Значить, ми маємо першу главу з назвою «Самовизначення української нації». І по тексту читаємо далі. Українська ер ес ер як суверенна національна держава розвивається в існуючих кордонах на основі здійснення українською нацією свого невід'ємного права на самовизначення. Тобто в самій преамбулі, скажімо так, цієї декларації ми мали народ України і суверенітет України, а в главі номер один ми маємо Українську ер ес ер. Я думаю, ви розумієте, починаєте принаймні розуміти, так? Далі ми бачимо по тексту: Українська ер ес ер здійснює захист і охорону національної державності українського народу. Ну тут питання виникає, звідки взявся український народ? Це ми поговоримо в окремому відео, тому що тут і наліпили і українську націю, і народ України, і український народ. Але ми йдемо далі по тексту, переходимо в розділ два з назвою «Народовладдя». І тут маємо дуже цікаве визначення. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Пояснюю, про яку республіку йде мова. Громадяни республіки – це є громадяни У Ер Ес Ер. Становлять народ України. Тобто народ України – це є громадяни У Ер Ес Ер. Хто ще цього не розуміє, будь ласочка, відкрийте декларацію, почитайте, візьміть Конституцію, почитайте, порівняйте і зробіть висновки. Йдемо далі. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Про яку республіку тут йде мова? А вже ж про республіку У Ер Ес Ер. Іншої республіки на цей момент не було.
Я хочу вам сказати більше, що республіка як Україна з'явилася тільки в дев'яносто шостому році з прийняттям нової Конституції, де в п'ятій статті є визначення, що Україна є республікою. Йдемо далі по тексту. Повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки як безпосередньо, так і через народних депутатів, обраних до Верховної і місцевої рад Української ер ес ер. Тобто народ України – це є народ У Ер Ес Ер. Тут також є підміни понять, про які люди не розуміють. І багато правозахисників цим користуються, відводить людей від розуміння Конституції, а заводить людей в У Ер Ес Ер, користуючись цією декларацією. Йдемо далі. Глава номер три. Державна влада. Українська Ер Ес Ер є самостійною у вирішенні будь-яких питань свого державного життя. Далі. Українська Ер Ес Ер забезпечує верховенство Конституції та законів Республіки на своїй території. Про яку Конституцію йде мова? Про Конституцію сімдесят восьмого року. Тому ми бачимо, що Українська Ер Ес Ер забезпечує верховенство Конституції та законів Республіки, тобто Республіки Української Радянської Соціалістичної Республіки, відповідно на основі Конституції У Ер Ес Ер сімдесят восьмого року. Я не буду далі продовжувати озвучувати текст цього документу. Я думаю, ви починаєте розуміти. Якщо ви вже зрозуміли, про що йде мова, це дуже круто, ви дуже великі молодці. Ще раз хочу повернутися до другого розділу, до другої глави з назвою «Народовладдя» і повторити вам важливу інформацію. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Закріплюємо цю інформацію і робимо висновки. Народ України – це народ Української Радянської Соціалістичної Республіки. Зараз зафіксуємо ці всі моменти, про які ми почали говорити в сьогоднішньому відео. Давайте перейдемо до Конституції України дев'яносто шостого року. Чому дев'яносто шостого року? Тому що вона була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що нам пише преамбула? Преамбула нам пише наступні речі. Верховна Рада України від імені українського народу тире громадян України всіх національностей. Перше визначення суб'єкту як український народ ми знаходимо в преамбулі Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому в декларації ми мали народ України, тобто народ У Ер Ес Ер, який пішов в небуття, тому що була прийнята нова конституція, тут є інший суб'єкт. Український народ – це інший суб'єкт, це не народ України, це єдине джерело влади в Республіці Україна, в іншому новому суб'єкті міжнародного публічного права. Тому давайте не плутати, розділяємо мухи і котлети. Народ України, ще раз неодноразово хочу наголосити. Народ України – це народ У Р С Р, український народ – це народ, який є єдиним джерелом влади в Республіці Україна. Про це написано в статті номер п'ять Конституції. Тому народ, люди, які дивляться зараз це відео, звертаюся до вас, тому що звертатися до цих правозахисників, які вас ведуть в У Р С Р, свідомо це роблять. Це абсолютно марна трата часу. Це моя думка, що вони свідомо це роблять, обумовлюючи це тим, що тільки вернувшись в У Р С Р, ми зможемо отримати ці всі ресурси, які нам далися по правонаступництву. Для таких неграмотних правозахисників хочу сказати наступне. Республіка Україна є тим самим правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тому нікуди не потрібно вертатися, а заявляти, власне, про себе як про правонаступників попередньої держави. Якщо ви цього не розумієте, то гріш ціна вам і вашій роботі. Я не хочу нікого образити, просто реально вже задовбали ці вислови про цей народ України, якого вже не існує давно. У мене ще одне питання виникає до таких правозахисників, які говорять про те, що нам потрібно туди заходити, нам потрібно в У Р С Р, ми народ України і так далі. Якщо ви говорите про народ України, тоді не користуйтеся Конституцією України дев'яносто шостого року. Це не ваш суб'єкт. Він до вас не належить і ви до нього не маєте жодного відношення. Якщо ви говорите про народ України, користуйтеся Конституцією сімдесят восьмого року. Ось там ваша дорога. Для чого ви милите людям голову і обманюєте людей? Ще раз наголошую, на сьогоднішній день на території України є єдине джерело влади. Це український народ, який неодноразово прописаний в Конституції України. Першим ділом він прописаний в преамбулі, потім він прописаний в статті номер п'ять, потім він прописаний в статті номер тринадцять. І далі, коли ми будемо читати Конституцію, ми будемо бачити, що є суб'єкт міжнародного публічного права, єдиний суверен на цій території, як український народ, аж ніяк не народ України.
Друзі, я хочу, щоб ви мене почули, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Я не хотів нікого образити, я ніколи не чіпляюсь за якісь особистості і так далі, за ті чи інші прізвища, мені цього не потрібно. Кожен виконує свою роботу, але тим не менше, народ, коли ви доносите до людей інформацію, то доносьте її, будь ласка, правильно. Тому що через такі незрозумілі речі, можливо, ви до кінця не розібралися, йде плутання людей, і люди йдуть і від вас, і від нас, тому що вони не розуміють, де є правда. А правда знаходиться тут, в цьому єдиному документі. Якщо хтось хоче розповісти про якийсь інший алгоритм чи інший документ для захисту своїх прав і свобод, будь ласка, я відкритий, пишіть в коментарях. Також можете написати мені в особисте повідомлення в Telegram. На завершення, вже вкотре хочу наголосити для тих, хто ще не зрозумів. Я думаю, що тут же дитина розбереться. Тим не менше, є люди, які ще до кінця не усвідомили, що таке народ України, що таке український народ. Це, напевно, вп'яте я вже пояснюю. Проте мені не важко ще раз це повторити для того, щоб кожен нарешті зрозумів. Народ України залишився в декларації про державний суверенітет. Український народ є на сьогоднішній день в Конституції України єдиним джерелом влади на території України. Все, крапка. Такою інформацією, друзі, хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Нарешті, хто не купив Конституцію, купіть, почніть читати, ставайте грамотними. Якщо ви чуєте, що той чи інший правозахисник починає вам лити бруд в вуха, відкрийте Конституцію, прочитайте, що там написано, відкрийте декларацію, відкрийте попередню Конституцію сімдесят восьмого року, візьміть, проаналізуйте, порівняйте, зробіть аналіз. І тоді вже приймайте рішення, що вас захищає, які ви маєте права і свободи, і, відповідно, як користуватися тими чи іншими документами для захисту своїх прав і свобод. В першу чергу в статусі людини. Тому що ми знаємо, що одна з перших статей Конституції говорить про статус людини, де держава зобов'язана захищати права і свободи, її основним обов'язком є захист прав і свобод людини. Не забувайте про це. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що іншого шляху, ніж Конституція, для нас з вами, як для українського народу, для захисту нас з вами, як для українського народу, не існує. Хочеться комусь цього, не хочеться, приймає це хтось чи не приймає, це ваше право. Я говорю про те, що я знаю, і я говорю про те, що працює і на сьогоднішній день є потужним документом для захисту прав і свобод. В першу чергу, як я вже говорив, в статусі людини. Неодноразово я говорив про волевиявлення людини. Це є теж дуже потужний документ. Він працює з дванадцятого року.
Ним захищається на території України вже не одна сотня тисяча людей. Хто хоче отримати більш детальну інформацію про волевиявлення, а також отримати документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Народ, щиро дякуємо за вашу підтримку, за вашу фінансову підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і поширення. Обов'язково поширте це відео, щоб люди могли до кінця розібратися і не наробити собі лиха. Ставайте грамотними, читайте Конституцію, а ми з вами зустрінемося в наступних відео.